Уже протягом третього матчу цієї весни професійний футбольний клуб «Звягель» дарує незабутню атмосферу професійного українського футболу в другій лізі місцевим вболівальникам і бореться за вихід у першу лігу чемпіонату України. Історичний вихід. Утім, якщо така історична подія станеться, то атмосфера ось така вболівальницька на цьому стадіоні, рідному стадіоні Звягеля, «Авангарді», буде під великим питанням.
Яскраві голи, незабутні перемоги та неймовірні емоції. Все це вже протягом майже двох років ще з початку свого заснування дарує своїм прихильникам єдиний представник міста у професійному спорті – професійний футбольний клуб «Звягель». У нинішньому сезоні команда вже точно завоювала історичні медалі Другої ліги та веде боротьбу за вихід до Першої ліги чемпіонату України. Ще у січні цього року інспекція Української асоціації футболу визначила перелік вимог, які потрібно виконати стадіону «Авангард» у Звягелі, аби приймати матчі Першої ліги. Утім, протягом чотирьох місяців з того моменту справа так і не зрушилася з місця. Тож у новому сезоні, який менш ніж за три місяці звягеляни мають всі шанси розпочати у першій лізі чемпіонату України, є дуже великий ризик того, що команда змушена буде грати свої матчі у іншому місті. Тому ініціативна група вболівальників нашого клубу готує колективне звернення до Звягельського міського голови та збиратиме підписи тих, хто воліє, аби великий футбол не їхав з рідного міста деінде. Запрошуємо усіх приєднатися до звернення на матчі Звягеля проти «Скали» уже цієї неділі, дев'ятнадцятого травня. Звягеляни заслужили на великий футбол. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.